4 липня офіційний день незалежності одного з найближчих партнерів України – США. Дніпро має низку локацій, що тематично пов'язані зі Сполученими Штатами. Одна з них – затишний заклад у середмісті. Тут готують страву, яка у багатьох асоціюється саме з Америкою – пончики. Але День незалежності США все ж таки тут не святкують.
Пончики насправді дуже сильно розлітаються у нас. Дніпрянам дуже полюбилися наші пончики. На жаль, на зараз, типу, немає ніякої акції, але, типу, ми дуже часто приймаємо участь у всяких, типу, благодійних штуках.
Далі завітали до бібліотеки української діаспори імені американського сенатора Джона Маккейна. Основою бібліотеки стала, зокрема, колекція книжок Володимира Пелешенка, українця, який мешкає у США. Вона об'єднує видання, написані українцями за кордоном, про історію України та її видатних діячів.
Бібліотека ця відносно нова, молода, можна так сказати. У 2019 році вона з'явилась тут у нас у Дніпрі, у приміщенні Центральної міської бібліотеки. На День міста вона відкрилась. Не святкується і таких якби заходів не проводили, але ми от вже над цим задумались, тому що за подіями останнього часу Америка безпосередньо є нашим таким другом, підтримкою, тому, мабуть, потрібно якісь створювати заходи.
Дніпро має й свого Байдена. Цей кіт – чотирилапий талісман Дніпровської міської ради. Прихистив котика один із заступників міського голови Дніпра.
Його було названо в честь президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Якось великого питання, чому саме Байден, у нас не виникало. Він дуже схожий.
Кіт живе у міськраді з 2018 року. Розповідають, під його володіння без сумніву підпадає уся мерія.
Дуже активний, він у нас дуже поважний пан, тому його основна задача – пересуватися кабінетами Дніпровської міської ради. Майже у кожному є його вода, його корм, його ласощі, тому він себе дуже добре тут почуває.
Характер у дніпровського Байдена відзначають складний, та водночас пухнастик є джерелом гарного настрою для усіх співробітників. Тож урочистого святкування у Дніпрі немає. Проте дніпряни вдячні США за допомогу для нашої держави і міста зокрема.